Триває інформаційний проєкт «Суспільна студія». Ми продовжуємо. З першого жовтня Пенсійний фонд України проводить розрахунок житлових субсидій на опалювальний сезон дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий. Про це двадцять шостого вересня повідомили на фейсбук-сторінці Пенсійного фонду. Там зазначається, що для більшості громадян такий розрахунок відбудеться в автоматичному режимі. І детальніше про це говоримо далі із заступницею голови правління Пенсійного фонду України Іриною Ковпашко. Вітаємо вас, пані Ірино.
Вітаємо, пані Ірино.
Доброго дня!
Пані Ірино, першого жовтня Пенсійний фонд перерахує субсидії. Кого це стосуватиметься в першу чергу? Для кого це буде здійснено автоматично? А якщо не автоматично, то які зусилля або дії знадобляться від претендентів?
В будь-якому випадку, станом на перше жовтня ми вже маємо певну кількість тих людей, які до нас звернулися, перевірили ми право, визначили його і здійснюємо виплати протягом неопалювального сезону, тобто влітку. По великому рахунку всі ці люди отримують автоматичний перерахунок. Є певні застереження, які стосуються, коли у складі домогосподарства відбулися відповідні зміни. І ці зміни торкнулися насамперед чи то переліку послуг, на які вже було нараховано житлову субсидію, чи вони торкаються зміни кількості членів домогосподарства. Тобто такі люди, це їхній обов'язок, вони зобов'язані про це повідомити пенсійному фонду. Якщо ж таке повідомлення не надійшло, то перерахунок буде проведено автоматично. І ще одна рекомендація. Якщо домогосподарство жодного разу не зверталося за призначенням житлової субсидії, але розумію, що з настанням опалювального сезону буде дуже складно відшкодовувати всі оті спожиті е, житлово-комунальні послуги, то вперше той, хто звертається, він повинен прийти або надіслати документи офіційно, заповнити заяву, заповнити відповідну декларацію про доходи та витрати домогосподарства, і на підставі цього звернення вперше буде призначено також житлову субсидію після перевірки права.
А за який період враховуються загалом доходи домогосподарства при розрахунку субсидії? Який період береться?
На сьогоднішній момент ми маємо е, ситуацію таку, що під час розрахунку житлової субсидії, коли буде мова йти про призначення, враховуються доходи за перший і другий квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Це мова йде про зарплату та стипендію. Якщо ж мова йде про врахування такого виду доходів, як пенсія, то вона буде врахована в розмірі, який виплачено за серпень дві тисячі двадцять п'ятого року.
Пані Ірино, а які критерії чи обмеження можуть призвести до відмови ем, у призначеної субсидії або, скажімо, її розмір буде змінений, чи впливає заборгованість за житлово-комунальні послуги на, на те, як буде призначатися субсидія?
В будь-якому випадку ми говоримо про те, що наявність чи відсутність заборгованості по сплаті з житлово-комунальних послуг насамперед має значення, коли визначається право. Тобто це ми робили саме на травень місяць. І якщо на момент призначення, який ми робили на травень місяць і по квітень дві тисячі двадцять шостого року було виявлено наявність заборгованості, що перевищує шістсот вісімдесят гривень, а для дитячих будинків сімейного типу це дуже важливо уточнення, це зміни, які відбулися прийомних сімей також стосується, це чотири тисячі гривень, то в такому випадку е, житлова субсидія не призначається. Але якщо є договір про розсрочку заборгованості, якщо є документи, які підтверджують сплату заборгованості, якщо є рішення розпочато судове провадження щодо оскарження наявності такого, такої заборгованості, то житлова субсидія призначається. Але ще раз наголошу, що це має значення саме в той момент, коли житлова субсидія призначається на наступний період або вперше призначається за зверненням домогосподарства.
Пані Ірино, і де громадяни можуть отримати всі ці консультації? Оце, що зараз ви нам розповідаєте.
Ну, насправді це інформація, яку ми завжди розміщуємо на нашій інформаційній сторінці веб-порталу Пенсійного фонду України, або, простіше сказати, на нашому сайті. Це інформація в Фейсбуці, яку ви, до речі, також почерпнули саме звідти. Це інформація в нашому телеграм-каналі, тобто ми досить багато розміщуємо інформації. Це так само інформаційні сторінці, офіційні сторінці в Фейсбуці наших територіальних управлінь, де також досить багато інформації і загальної, і та, яка стосується надання відповіді на певні конкретні питання по конкретних ситуаціях.
Пані Ірина, а якщо рішення про про надання субсидій прийнято, чи потім відбувається процес моніторингу, скажімо, чи відбулися зміни умов, за яких була надана субсидія, чи підвищився дохід, скажімо, цього домогосподарства, чи може переглядатися це рішення протягом сезону, після якого воно було прийнято?
Так.
Ви знаєте, якщо говорити про саме призначення житлової субсидії, то це надання підтримки тим, хто не може самостійно сплатити. Так от тут є два критерії, які визначають, хто в який момент перевіряє оцю спроможність сплачувати самостійно. Тобто, перше, покладається певний обов'язок на самих отримувачів житлової субсидії. І таким обов'язком є насамперед інформувати про зміну в майновому стані. Тобто, якщо змінився, покращився матеріальний стан, то інформують відповідно для того, щоб перевірити це. І друге, передбачено нормативно, що щороку в березні і в серпні місяці Пенсійний фонд самостійно контролює і переводить перерахунки тим домогосподарствам, у кого рівень їх доходу або зріс, або понизився Не менше, ніж на п'ятдесят відсотків. Тобто збираємо відповідну інформацію, і якщо рівень доходів впав, то відповідно розмір підтримки підвищується, і навпаки, якщо рівень доходів підвищується, то розмір виплати відповідно перераховується в меншу сторону. І це обов'язково проводиться щороку в установлені терміни. Я лише наголошу одне, що субсидія – це механізм відшкодування спожитих послуг. А відшкодування свідчить про те, що ми здійснюємо виплату. Наприклад, зараз жовтень місяць, в жовтні виплата житлової субсидії буде проводитися за попередній місяць, за вересень. Тобто розмір перерахованих виплат, в тому числі на опалювальний сезон, а ми ж з вами знаємо, що насамперед опалювальний сезон – це період, коли збільшується споживання і газу на опалення, і теплопостачання з'являється, то виплату перерахованого з жовтня місяця розміру житлової субсидії люди будуть отримувати в листопаді.
Пані Ірино, а як, як враховується під час нарахування субсидій факт, наприклад, що член родини зареєстрований у домогосподарстві, але не проживає разом із, із цією сім'єю? Є, наприклад, дитина, яка проживає в іншому місті. Чи враховується її прибуток у прибуток домогосподарства?
Є таке, але є загальне правило, яке передбачає, що при обчисленні доходу домогосподарства враховуються всі доходи тих, хто насамперед зареєстрований за цією адресою. І є виписані чіткі механізми, коли є зареєстровані за зазначеною особою люди, але вони не проживають на цій жилплощі. І навпаки, є люди, які фактично проживають в домогосподарстві, але зареєстровані в іншому місті. Так от, принцип, загальне правило – це враховуються доходи тих, хто проживає в цьому домогосподарстві, на цій адресі. Є відповідні правила, відповідні виключення. Наприклад, не враховуються доходи, якщо військовий проходить військову службу, але в зазначений період, наприклад, він зник безвісті або отримав статус особи зниклої безвісті за особливих обставин, то його доходи в складі домогосподарства в цей період не враховуються. Якщо є сім'я, в якій розлучені батьки, то дохід іншого з батьків, який не проживає разом, не враховується в складі цьому, цього домогосподарства. Якщо, наприклад, студенту призначається житлова субсидія за місцем проживання в гуртожитку, то доходи його батьків не враховуються при цьому. Тобто такі точечні моменти, такі питання, вони врегульовані.
Пані Ірино, і на сам кінець, чи бувають випадки такі, коли пенсійний фонд ем, Потребує повернення житлової субсидії, яка була надана, допустимо, там незаконним способом? Тобто, якщо за період, коли надавалася житлова субсидія, все ж таки зріс дохід домогосподарства, але вони про це не повідомили. У нас одна хвилина.
Ну, я вже Я говорила, що є можливість людині, самос-, обов'язок людині самостійно поінформувати, тобто
Ну, якщо вона не сказала, так.
вона не сказала, нам стало про це відомо, то ми переглядаємо розмір, переглядаємо за необхідності права, а ще є механізм контролю за цільовим використанням коштів державного бюджету, які спрямовуються на виплату житлових субсидій, це верифікація Мінфіну. Рекомендація Мінфіну обов'язкова для виконання. Наприклад, якщо людина не повідомила про те, що в неї відбулися якісь ціннісні придбання, про які вона не повідомила.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам за ваші відповіді. Сьогодні Ірина Ковпашко, заступниця голови правління Пенсійного фонду України, відповідала на запитання Суспільне студія.